Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні у нас, як завжди, розклад на наступний тиждень з першого по сьоме вересня, вже перший осінній тиждень, з чим я вас вітаю. І нагадую, що не обов'язково прив'язуватися до конкретних дат. Розклад спрацює саме тоді, коли ви на нього натрапили на найближчі сім днів. Крім того, нагадую вам, що загальні розклади зазвичай менше інформативні, ніж індивідуальні. Тож, за потреби, звертайтеся до мене в Інстаграм, підписуйтесь, якщо ви ще досі не підписані. І якщо ви мені напишете в дірект Інстаграму слово Ютуб, то у вас буде бонусна знижка десять відсотків на будь-яку мою консультацію. А зараз, будь ласка, обирайте колоду. Перший варіант, другий і третій. Перший варіант – це Violet Tarot, Black Violet Tarot, наскільки я пам'ятаю, така монохромна, чорно-біла колода. Ось така. Другий це, ну, я думаю, всі впізнали, да? Дике невідоме Таро. І остання колода містичних понеділків. Ось так. Колода містичних понеділків. Обирайте, яка вам більше до вподоби. Трієчки і двієчки почекають. І перший варіант – це от така чорно-біла колода Black Violet Tarot. Як завжди, дивимось спочатку для першого варіанту загальні тенденції тижня, що наступає, загальні настрої тижня, позитив наступного тижня, негатив наступного тижня, карта порада і карта попередження. Так, ой, <laughs> за звичкою подивилася на дно колоди, ну вже подивилася так, п'ятірка кубків. Дно колоди для мене завжди каже про те, з яким настроєм людина прийшла до мене на розклад, яка передісторія. Ну тут щось таке не дуже добре, якась печаль, сум, розчарування, втрати якісь емоційні чи фізичні, чи ще якісь втрати. Тож це нам таке нагадування, що перший варіант, мабуть, для тих, хто зараз знаходиться в сумному настрої. Давайте подивимось, що вас чекає наступного тижня. Загальні тенденції, дев'ятка пентаклів. Ну, дев'ятка пентаклів каже про відчуття комфорту, відчуття, коли все влаштовує. От як є, так і є. Мені це подобається, я нічого не хочу змінювати. І це настрій такий, що, знаєте, мені всього вистачає.
Це настрій, коли хочеться себе балувати, коли хочеться себе радувати чимось, і у вас є на це ресурси. Ви можете собі, собі це дозволити. Отакі будуть настрої і енергії наступного тижня. Позитив, паж мечів. Паж мечів в позитиві може казати про якісь такі, знаєте, офіційні документи, які вам зіграють на користь. Можливо, ви чекаєте якоїсь офіційної, ну, бумаги, да, листа якогось, рішення, приказу, указу, ну, щось такого офіційного, і ви його отримаєте, і це буде вам на користь. Крім того, Крім того, паж мечів у позитиві може сказати про те, що ви дізнаєтесь якусь інформацію, яка вам була вкрай необхідна. Ще паж мечів в позитиві може сказати про те, що ви, от знаєте, коли щось вам пропонують, кажуть, якась інформація, а ви за пажем мечів будете ставитися до цього насторожено, недовірливо. Знаєте, це, це як якась така сумнівна пропозиція, і оця ваша така недовіра, да, і настороженість, вона вам зіграє на користь, вона буде для вас в позитиві. Можливо, вам не зможуть щось таке, знаєте, ну, запропонувати, що вам не потрібно, чи якась там, наприклад, афера, шахрайство. І ви за пажем мечів так поставитеся прискіпливо, да, що вас це вбереже. Ну, ще паж мечів може казати про дітей в позитиві, діти і початок навчального року. Мечі – це ментальна масть, це знання. Починається, можливо, для, ну, я не знаю, якщо ваші діти, у когось з вас дитина піде фізично до школи, можливо, в якусь підземну школу чи ще якась там школа, що нарешті дитина піде з дому кудись навчатися, або оці там декілька годин в онлайн навчанні, і дитина буде якось чимось зайнята, да, і не буде у вас на голові сидіти. Тож це буде в позитиві. В негативі, що у вас двічка пентаклів, це коли ми не встигаємо. От ми не встигаємо зробити все, що нам потрібно, да? Багато справ, багато інформації, а ми за цим не встигаємо, упускаємо якусь важливу інформацію, щось не тягнемо, да? Нам доводиться відмовитися від чогось, там, наприклад, інша робота, інший, інше джерело доходу, і ми це не можемо потягнути, і доводиться, ну, це від чогось від, ну, відмовитися. Частіше за все, двійка пентаклів в негативі каже про те, що ви можете Ну, знаєте, не, не побачити, не встигнути якусь інформацію. От, наприклад, дуже багато повідомлень в Директі, і ви щось упустили, щось важливе не помітили, воно вже прокрутилося туди вниз, і ви не помітили важливого повідомлення. Або у вас на роботі щось пов'язано з інформацією, і ви могли щось або пропустити, не могли, а це ж майбутнє, да, наступний тиждень, або м- неправильно зрозуміли. От за, за двійкою пентаклів, це коли, знаєте, один документ, інша бумага, інше там повідомлення, і ви розриваєтеся, і ви щось е, неуважно прочитали. Е, якась неуважність в обробці потоку інформаційного, і це буде у вас в негативі. Тож будьте уважні, от карта може вас попереджати, що дуже щось буде важливо, і вам треба, ну, знаєте, прям втримувати ці пентаклі, втримувати цей інформаційний потік, щоб не сталося якогось, ну, лиха. Карта порада, п'ятірка пентаклів. За п'ятіркою пентаклів в якості карти поради, по-перше, зверніть увагу на ваші побутові справи. Можливо, ваша оселя, ваша квартира потребує там, ну, як мінімум генерального прибирання, як максимум, можливо, вже і ремонту. Тож на це зверніть увагу. І взагалі, якщо, ну, щось у вас не гаразд, або вам треба відволіктися, відволікайтеся на побутові справи. От за п'ятіркою пентаклів це коли ми наводимо лад в оселі. Такий, знаєте, ну, викидаємо щось вже непотрібне нам, да, робимо з квартири так, щоб було не соромно когось привести в гості, запросити в гості. І ще за п'ятіркою пентаклів в якості поради вона може вам казати, що якщо ви хочете, от можливо за пажем мечів це не про дитину, про навчання дитини, а про ваше навчання. Можливо, ви кудись знайшли, наприклад, якісь курси, якісь підвищення кваліфікації, якогось майстра, який вас може навчити чомусь, да, дати якісь знання. Це в позитиві. А за п'ятіркою пентаклів вам треба не скупитися, треба вкласти гроші. Це буде не витрата грошей, а така, скажімо, інвестиція в свої знання, в свої якісь потреби, яка потім до вас повернеться. І карта попередження. Королева, королева кубків. За королевою кубків в якості попередження, чого не треба робити. Не треба занурюватися в емоції, не треба все пропускати через емоції, через серце, через почуття. Не треба робити драму на рівному місці. Знаєте, королева пентаклів – це така драма квін, яка буде, оце, знаєте, ой, як мені погано, мені гірше за всіх, я так страждаю, і так далі, і тому подібне. Тобто емоції треба вимкнути. От в позитиві, бачите, у вас мечі, ментальна масть і порада по пентаклях іде, тобто земна така матерія йде.
земна стихія. Тобто думаємо головою і турбуємося про щось земне, реальне, матеріальне, а не про емоції. Емоції на цьому тижні вам будуть заважати. Ну і ще це може бути попередження не спілкуватися з якоюсь жінкою, яка зі всього робить трагедію або, ну, знаєте, така дуже песимістична, і ви можете, ну, поспілкуватися з нею, і потім будете в такому стані, знаєте, розбитому, коли емоції вже, вона вас заразить такими своїми емоціями. Тож не спілкуйтеся з такою жінкою. Так, другий варіант. Прогноз на наступний тиждень для другого варіанту. Загальні тенденції тижня спочатку дивимось. Загальні настрої, позитив наступного тижня, негатив, карта порада і карта попередження для другого варіанту. Я вам знову нагадую про те, що я вас запрошую підписатися на мій інстаграм. І якщо ви напишете в дірект слово Ютуб, то ви будете мати знижку на будь-яку мою консультацію десять відсотків. Приходьте, буду рада вас бачити. Загальні тенденції тижня, шістка мечів. Ви будете шукати інформацію, ви будете когось вислуховувати, з кимось спілкуватися, тобто загальні тенденції будуть про інформацію. І ще, ви знаєте, буде якась така ситуація, коли ви, якби перехідний стан. Оце про інформацію, це, ну, якби перше таке трактування цієї карти. А в другому випадку це може бути, знаєте, такий перехідний стан від ем, якоїсь ситуації, не дуже приємної для вас, від конфліктної ситуації, від кризової ситуації ви вже рухаєтесь в правильному напрямку. Але це ще не карта, коли все владналося, це карта тільки, ну, процесу, коли ви тільки починаєте, так, знаєте, більш вільно дихати, але ще відголоски цієї ситуації на цьому тижні ви будете відчувати. Так, карта позитив тижня, королева мечів. В позитиві, по-перше, одразу скажу про здоров'я. Якщо ви шукаєте спеціаліста стосовно здоров'я, стосовно якихось процедур, можливо, це хірург, можливо, це стоматолог, то ви його знайдете, бо королева мечів тут в позитиві. Можливо, це карта позначає як, якогось чиновника, неважливо якої статі, чи жінка, чи чоловік, чиновник, який має владу вирішити якесь ваше питання.
юридичного характеру або оформлення документів. І ця людина вам допоможе, зробить все, що від неї залежить, і, ну, поставиться до вас принаймні доброзичливо, бо тут королева мечів в позитиві. За королевою мечів в позитиві ваші зусилля можуть е, оцінити, ну, по достоїнству. Так? Е, Це, знаєте, не буде критика, а це буде навпаки визнання ваших заслуг. От е, гарно щось зробили, ви отримаєте таке, знаєте, відзнаку, подяку, відзначення ваших досягнень. Тобто ви можете отримати схвалення якесь таке від людини, яка вище вас. Тобто це може бути керівництво, яке, ну, <laughs> вам скажуть добрі слова, а можливо, так от і відзначать, знаєте, там на дошку пошани, або ви будете робітник місяця. Ну, тобто, ну, ви отримаєте визнання, визнання своїх е, досягнень. Так, в негативі що у нас тут? В негативі дев'ятка мечів, переживання. Буде багато переживань, багато думок, будете ганяти їх у себе в голові. І навіть це будуть, знаєте, такі, коли ви, коли ви думаєте, от у вас в голові проносяться сценарії розвитку подій, але вони у вас в голові тільки негативні сценарії. От розумієте, те, що вас очікує, от бачите, ось скільки мечів, слухайте, а що там у нас на дні було, що у вас відбувається? Ну, на дні, здається, непогано, трійка кубків, але спілкування якесь таке у вас е, на душі, да, приємне. А на наступному тижні е, поки що самі мечі вийшли, такий дуже загострений тиждень. Е, можливо, дійсно у вас щось зі здоров'ям, ви шукаєте спеціаліста і думаєте, як воно буде, да, і вам кажеться, що буде дуже погано. Ось. Якщо це стосується взагалі якоїсь інформації або якихось юридичних, судових справ, ви переживаєте, як на, ну, чи буде це на вашу користь, і ви боїтеся, що це не буде на вашу користь, що у вас буде все погано. Але дивіться, королева мечів у вас в позитиві, тобто вам допоможуть, буде, буде спеціаліст, який вам буде допомагати. Карта порада, сила, не опускайте руки, боріться, якщо це якісь судові справи або конфліктні такі справи, розумієте? От якщо це конфлікт, йде мова, то, по-перше, люди, в яких є важелі впливу, будуть на вашому боці, бо вони у вас в позитиві. І карта порада каже, не здавайтеся, боріться, ви зможете. У вас є сили, у вас є терпіння, у вас є сила духу, у вас є сила волі, ви все зможете, ви подолаєте будь-які перешкоди.
І карта попередження, ну бачите, п'ятірка кубків. Не думайте, не втрачайте віри і надії, не занурюйтесь от в ці негативні думки. От бачите, як вони перекликаються? П'ятірка кубків в якості попередження, тобто чого не треба робити. Ну, не дивіться в сторону негатива, не треба себе заганяти. У вас є там на що повернутися, є позитив, є позитивні моменти і позитивні, ну, якби в майбутньому те, що вам допоможе, те, що буде у вас в позитиві, і ви зможете це знайти і з цим впоратися. Щось таке у вас буде на наступному тижні, мені здається, таке не дуже приємне, але є позитивний прогноз. Якщо у вас там якісь негаразди зі здоров'ям, чи з судовими справами, з юридичними, з конфліктами на роботі, чи щось таке, я вас запрошую до себе в Інстаграм, приходьте, зробимо такий повноцінний індивідуальний розклад, і у вас ще, ще є знижечка, якщо ви напишете мені, що я з Ютубу до вас прийшла. Ну, будь ласка, звертайтеся. Так, третій варіант. Прогноз на наступний тиждень для третього варіанту, загальні тенденції тижня, позитив наступного тижня для вас, негатив наступного тижня для вас, карта порада і карта попередження. Так, загальні тенденції тижня, дев'ятка жезлів, оборона своїх кордонів, попередження наперед, знаєте, таке якби захист не тільки своїх особистих кордонів, а взагалі там способу життя, своїх думок, свого е, ставлення до чогось. Тобто ви, у вас така на наступному тижні е, позиція захисту, від когось ви будете оборонятися. Да? Ну, значить, буде хтось, хто захоче на вас нападати. Ще дев'яточка жезлів, вона може казати, що тиждень буде присвячений тому, щоб запобігти чомусь, запобігти якомусь такому розвитку подій, який вже у вас був. Це про ваш попередній досвід. От ви на основі свого попереднього досвіду будете намагатися чогось уникнути, обійти ці граблі, щоб не наступити на них знову. Карта позитив тижня, сонечко. Позитивна карта в позитивній позиції. Позитивний позитив, як я кажу. Досягнення успіху, здійснення бажань, проявленість. Тут карта в позитиві сонце каже, що якщо ви будете проявлятися, показувати себе, якось, знаєте, на загал, назовні, то це для вас зіграє дуже-дуже в яркому позитиві. Ем, можливо, ви давно думаєте чи якось намагаєтесь просуватися в соціальних мережах. Карта Сонце каже, робіть, у вас буде успіх через це. Якщо у вас там були, знаєте, думки виступати на сцені, щось таке зробити, щоб вас помітили, на наступному тижні, ну, найгарніший такий буде момент для цього, бо карти про це кажуть. Ви зможете себе так проявити, що вам будуть не тільки, не тільки на вас дивитися, а ще й аплодувати вам за це. І у вас буде успіх, і через це ви досягнете своєї мети, своїх цілей. І ще Сонце каже, що у вас буде багато енергії на наступному тижні, і, можливо, у когось ще відпустка буде, да, там якась подорож до сонячної країни, і оце буде для вас в позитиві. В негативі шістка мечів. Шістка мечів в негативі каже, що можливо повернення, от бачите, перегукуються карти, повернення якоїсь неприємної ситуації. І ви, можливо, оця дев'ятка жезлів каже про те, що ви будете намагатися захиститися від цієї ситуації. Оця карта, ну, каже, підтверджує те, що це яка, якийсь ваш минулий досвід, ситуація з минулого, яка вже була, щось повертається, не дуже приємне. І, ну, я бачу, що ви будете до цього готуватися. Так, карта порада. Десятка кубків. Карта порада, десятка кубків – це знову така, знаєте, порада, по-перше, в будь-якої неприємної ситуації, кризової ситуації звертайтеся до своєї сім'ї, до своїх кровних родичів. Ну, можливо, не до всіх, да? В кожній сім'ї є такі, з ким приємно спілкуватися, з ким ні. От звертайтеся до тих, з ким у вас є конект, з ким у вас ваше спілкування гармонійне, позитивне і так далі. Тобто шукайте розраду, допомогу, підтримку в колі сім'ї. Якщо це з якоїсь причини для вас не актуально, то десятка кубків може показувати на ваш, ваше близьке коло, ваші співробітники, колеги, ваші друзі, там, які з вами мають одне хобі, або якесь таке коло, да, спілкування, в якому ви збираєтесь зазвичай, і вам приємно там, ну, з людьми спілкуватися. Тож, якщо за потреби, от якщо вам нужна підтримка, ідіть до близьких людей. Якщо вам нужна, наприклад, Допомога якась, хтось вам може допомогти в чомусь. Це в вашому близькому колі, або в родинному, або в дружньому, або в робочому колі. І десятка кубків, як карта порада, каже, може, можливо, влаштуйте якесь свято, свято е, родинне, або якщо вас запрошують, ідіть туди, от де всі збираються. От розумієте, десятка – це максимум, коли всі-всі, хто є, зібралися разом. І якщо вас запрошують, ідіть, якщо не запрошують, організуйте це. От зберіть всіх за одним столом. Ну, кубки, ви ж розумієте про це, про що це, да? Підняли келихи і щось святкуємо. І карта попередження, чого не треба робити. Король жезлів, по-перше, не спілкуйтеся з людиною, від якої ви відчуваєте якийсь тиск, яка, якусь брехню чи якусь маніпуляцію. Не спілкуйтеся з нею на наступному тижні точно. Король жезлів може позначати вашого керівника, якщо у вас такий є, який буде, знаєте, не, в нього будуть такі розпорядження, які там протирічать одне одному, або він буде вас намагатися звинуватити в своїх якихось помилках. Да? Знаєте, ну всі знають такі випадки, коли керівник накосячив, а звинувачує підлеглих. Тож будьте уважні і намагайтеся цього уникнути. Якщо це не про іншу людину, а про вас, неважливо, ви чоловік чи жінка, навіть якщо ви жінка, то карта попередження каже вам, е, як, знаєте, щоб не було таких понтів. Е, намагайтеся уникати понтів, коли ви перед кимось е, вихваляєтесь тим, чого немає, або тим, як, якою ви хочете здатися людиною. Да? Король жезлів в негативі – це людина, яка е, демонструє щось таке, чого в неї нема. Рівень життя, зв'язки якихось, знаєте, хвалиться, що я там в якісь кабінети заходжу, відкриваю двері з ноги, а сам, знаєте, там десь на нижчій сходинці ще знаходиться. Але вихваляється, ніби в нього є такі зв'язки в самих верхніх ешелонах. От така може бути у вас людина в вашому колі, уникайте її, або якщо це про вас, то цього не робіть, бо вас спіймають на брехні. Або е, будуть намагатися, ну, вашу послугу, ну, отримати, да, або познайом мене з кимось. Ну, щось таке, розумієте, коли людина так трішечки ем, перебільшила свої можливості, да, про себе щось таке розповіла, і потім їй кажуть, ну, допоможи мені, ти ж можеш, а ви не можете. Тож не брешіть, не старайтеся пускати пиль в очі і не, знаєте, оце, коли люди хочуть здаватися, а не бути. От не треба здаватися, треба бути. Отаке, така карта попередження для вас. Я вам вдячна за увагу і прощаюся з вами до наступних відео.